Добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Роман Бухтояров, адвокат затриманих.
Отже, сьогодні з'явилося кілька заяв в публічному просторі, в тому числі від представників влади. Так, в суботу з'явилася заява від представників апеляційного суду. Напевно, в першу чергу ці прокоментуємо, далі до питань, так? Якщо ваша ласка.
На даний момент я коротко помалюю картину, що ми зараз маємо, а безпосередньо вже адвокат якісь деталі розкаже більш професійніше. Після останньої доби апеляційного суду, так, тому що тривало воно практично добу, ми маємо певні позитивні результати. Насамперед, це дві людини були звільнені з-під варти. Це друг Нацик і друг Бєс, командир запасного батальйону Київського, кіборг. Один боєць, друг Цвях, повинен бути звільнений під заставу, вже всі процедури пройшли. Зараз очікують його звільнення з слідчого ізолятора. І друг Хорват, і друг Педро були переведені в лікарню для того, щоб нарешті надати їм адекватну медичну допомогу після поранень і травм, які вони отримали на Драгобраті. Це таке було завершення судового апеляційного процесу 22-23 числа.
Після цього, як розвиваються події, сьогодні вже маємо понеділок. Що за цей час було? Можливо, якісь є новини?
Ну, насамперед, як я і сказав, зараз слідчого ізолятора повинні звільнити під заставу нашого побратима. Ну і по самій, по суті справи, то я думаю, адвокат краще розповість деталі деякі.
Станом на сьогоднішній день були підготовлені всі документи, щоб забрати ще одного затриманого слідчого ізолятора. Намагалися сьогодні забрати хоча б вступні резолютивні частини ухвал, але виключно отримали тільки одну затриманого Василенюка. Інші нам ухвали навіть не дали вступну резолютивну частину. Але зараз я готую разом зі своїми колегами заяви про перегляд цього рішення на базі виключно того, що я чув безпосередньо в суді апеляційної інстанції. Тому що тексту рішення у нас немає. Завтра має бути тільки проголошення. Обіцяють на протязі 5 днів нам надати текст. Але ніхто чекати цей час не буде. Ми готуємо вже заяви про перегляд, і я думаю, що завтра ці заяви будуть подані.
Ви сказали, що вже Василюка мали би звільнити. Я так зрозумів, кошти були зібрані все ж таки під заставу.
Сьогодні о 11:50 було внесено заставу через банк офіційно. В 3 години дня ми вже були в апеляційному суді, щоб дали підтвердження про зарахування коштів. Кошти були зараховані на рахунок казначейської установи. Апеляційним судом була надана довідка. Зараз мій колега біля слідчого ізолятора займається питанням Виписку під заставу затриманого.
Скажіть, звідки були зібрані ці кошти? Ну, це були якісь внески, чи хто їх дав, можливо, нардепи?
Це було внески багатьох наших симпатиків і друзів практично з тої хвилини, коли тільки було заявлено про те, що можна звільнити нашого побратима під заставу. Багато відкликнулось людей, які почали навіть під судом прямо збирали кошти, а хто був, скажімо так, за межами, не в Закарпатській області, то перекидали на рахунок.
Як швидко була зібрана потрібна сума?
Наскільки я поінформований, вже в п'ятницю, по ідеї, можна було би вносити заставу, тільки то, що робочий день був закінчений, тому що саме засідання вже пізно проводилось по ньому і, відповідно, не встигло чисто технічно внести заставу.
Точно в 5-й годині вже були зібрані кошти, але в зв'язку з тим, що ми всі були в суді, ми до ранку провели процес, в зв'язку з закінченням робочого банківського дня, чисто фізичну суму не могла бути внесена, тому була внесена сума.
Можливо, ви можете сказати, яка найбільша була сума внесена? Ну,
Сума визначена в ухвалі апеляційного суду.
ні, маю на увазі, хто дав найбільшу разовий внесок.
Разовий внесок. Не пам'ятаєте?
Ну, якщо поступали гроші, не знаю.
Я не знаю.
Ну, в ці нюанси не вникав. Я бачив в тому ящичку, який носили біля суду, я бачив, якщо не помиляюсь, там $100 лежало. Це просто випадково побачив, проходячи мимо.
Угу.
А там на рахунок, які суму вносились, ну, не до того було, щоб дізнаватися такі деталі.
Ясно, що трошки доби у нас змішалися. Якщо я не помиляюсь, в суботу з'явилася заява, публічна заява, власне, навіть з прямою мовою від апеляційного суду стосовно тих подій, які відбулися над ранок, будемо говорити. Як ви це прокоментуєте? Бо там були висловлені і оціночні судження, і певне трактування подій, які, власне, відбувалися вже глибокої ночі або над ранком.
То ви маєте на увазі ці
Звинувачення в погромі, я маю на увазі.
так, звинувачення в погромі? Ну, насправді ніякого погрому не було. Було незадоволення, звичайно, людей, незадоволення народних депутатів рішеннями суду. Потім, відповідно, працівниками міліції чи, ну, хто там було присутній, там багато різних було підрозділів, було спровоковані певні сутички. З їхньої сторони був використаний газ на коридорі, потім вони ж самі, це є зафіксовано і на фото, якщо я не помиляюсь, навіть відео є, вони самі вибивали вікна, намагаючись, ну так, якби, щоб доступ свіжого повітря було. Це було там, де знаходилося саме підрозділ чи міліції, чи чого, бо там не зрозуміло. Ну і коли вибивали ці вікна, так само десь було пошкоджені батареї чи труби, що залило водою. От і всі погроми. Тобто я думаю, що питання треба до працівників поліції, а не до...
І прокуратура так само заявила, що вони порушують стосовно хуліганства провадження, так? Тобто проти кого вони мають його порушити? На вашу думку, я прошу вашу думку.
Ну, я думаю, що, звичайно ж, буде порушено проти бійців Добровольчого українського корпусу або членства правого сектору, тому що це є добра традиція, будь-що, значить, навішувати на правий сектор і звинувачувати у всьому, в чому тільки можна звинуватити. Тому що зараз йде надзвичайно потужна кампанія по дискредитації правого сектору як явища, як руху, як політичної структури, як добровольчих підрозділів правого сектору. Тобто завдання стоїть дуже пряме – здискредитувати, знищити, розтоптати, і щоб сліду про правий сектор серед народу не було. З цим справляються, намагаються справитись всі. Від прокуратури, починаючи, закінчуючи різними підставними людьми і їхніми шавками, які шукають кожну нагоду для того, щоб звинуватити правий сектор в різних нехороших речах.
У мене ще буде питання до адвоката. Ну, перед судами було, ви знаєте, самі говорили, що дуже багато не надавали вам слідчі інформації. Взагалі суди пройшли, якоби вже має бути сама справа, суть справи. Ви вже вам надали якісь документи, от повне відео, як ви хотіли цього, як наразі ситуація з цим?
Станом на сьогоднішній день жодних матеріалів слідство нам не надало. В судовому засіданні мною було отримано повідомлення слідчого про те, що моє клопотання частково було задоволено про ознайомлення з матеріалами справи та надано мені протоколи допиту потерпілих та свідків, тобто тими матеріалами, які оперувала прокуратура під час суду першої інстанції. У наданні повного об'єму відео мені було відмовлено.
А на яких підставах є якесь пояснення?
Немає. Ну, слідчий встановив, що надання відео в повному обсязі може перешкодити досудовому розслідуванню.
А ви не подавали якби з свого боку клопотання про те, що порушується ваше право на захист?
Звичайно, я зараз підготував скаргу, була зареєстрована сьогодні скарга перша відносно невнесення відомостей щодо Москаля до Єдиного державного реєстру досудових рішень, і сьогодні будуть готуватися скарги на дії слідчого щодо ненадання повного доступу до матеріалів кримінального провадження.
Ну, а реальну причину, чому не надають відео, я думаю, ви розумієте, тому що на тому відео будуть моменти, як стріляли і били наших хлопців. Мало того, що ті моменти будуть, ще й буде видно, хто це робив. Є підозри, що там були не тільки місцеві жителі, а й представники міліції чи поліції, які були там переодягнуті в цивільне. Тому повний об'єм відео ніхто показувати не збирається.
До речі, під час самого процесу в окупованої ночі щонайменше двоє бійців заявили про те, що побиття відбувалося щонайменше за присутності працівників міліції. Заяви офіційної з цього приводу представників або захисту, або вашої не видно. Яка позиція суду може зараз озвучити?
Ніхто не залишиться безнаказаним з тих, хто це робив. Є заява про вчинення злочину та внесені відомості стосовно побиття хлопців. Так само будуть внесені відомості щодо побиття хлопців працівниками правоохоронних органів, ті, які перебували там. Для того, щоб з'ясувати, хто це були з працівників правоохоронних органів, треба бачити повний текст відео. Це є саме та причина, по яку не дадуть відео в повному обсязі на ознайомлення захисту. Але незважаючи на те, чи дадуть відео, чи не дадуть відео, даних осіб будемо встановлювати і подавати відносно них заяви про вчинення кримінального правопорушення.
Ви можете якось прокоментувати сьогоднішнє, ну, якби була розсилка від ОДА, від пана Москаля про те, що є інші елементи по іншим кримінальним справам і про об'єднання їх в одну ж. Я думаю, ви бачили це.
Да, звичайно, я бачу. Це є метод пана Москаля. Він анонсує якийсь злочин, хлопцям оголошують підозру. Він анонсує злочин, хлопцям оголошують підозру. Знову сьогодні було анонсування якихось там незрозумілих злочинів в якомусь році. Я так думаю, що наступний крок вони знову будуть оголошувати якусь підозру. Вони роблять все для того, щоб хлопців просто не випустити. Це є їхнім методом. Те саме було у нас засідання апеляційного суду. Всі прекрасно бачили, яка була реакція після того, як друг Педро закінчили засідання, судді пішли на нарадчу кімнату, що відбувалося в залі. Відразу налетіли коршуни озброєння, в бронежилетах, в касках, повністю блокували все засідання. Нікому було в масках, кому було незрозуміло, що судді вже будуть відхиляти апеляційну скаргу захисників. Зрозуміло було всім. Те саме було і по Хорвату. Як тільки судді пішли на нарадчу кімнату, відразу коршуни блокували все, закрили доступ, і всім було прекрасно зрозуміло, яке буде рішення апеляційного суду. Тобто тут немає нічого дивного, абсолютно. Правоохоронці вже наперед знали, які будуть рішення апеляційного суду, тому що вони були готові.
Хочу доповнити, так, попередня, якщо я не помиляюся, 18-го, так було, коли не привезли хлопців, можна було абсолютно наперед уже зрозуміти, що не буде апеляційного засідання, тому що та кількість міліції і їхня якість біля суда вказувала саме на те, що хлопці перевозити не будуть. Тобто, насправді, будь-який судовий процес – це є звичайна постановка і спектакль. Наперед уже чітко вирішено, будуть привозити хлопців, не будуть привозити, які будуть рішення, будуть відпускати з-під варти чи не будуть відпускати. Це все наперед всім зрозуміло, ну, крім, звичайно, тих людей, які приходять в зал і думають, що насправді відбувається якесь правосуддя. Правосуддя як таке у нас відсутнє взагалі.
І завдання нас, правого сектору, це намагатися зламати цю систему порочну, так, судову, і змусити їх виконувати те, що вони зобов'язані виконувати. Тобто, ну, скажімо так, хоч якийсь мінімум об'єктивності повинен бути в судових розглядах. І тому, якщо суд не хоче об'єктивно розглядати, значить, ми будемо змушувати їх працювати об'єктивно.
На рахунок об'єктивності і необ'єктивності хочу доповнити. Прекрасно всі розуміють, що в суді першої інстанції судила одна суддя. Всіх п'ятьох. В суді апеляційної інстанції так само одна колегія суддів вела цей процес. Це говорить про нашу прозору в лапках систему автопризначення справ. Тобто прекрасно вони призначають справу на одну і ту саму колегію всіх п'ятьох осіб за трьома апеляційними скаргами різних захисників. Це все наперед було сплановано, продумано, і колегія вже наперед була сформована по цих даних справах.
Ну, і до того всього можна додати той прес і тиск, який робиться на адвокатів по цій справі, там, починаючи від різноманітних погроз, і навіть в ніч, коли відбувався цей апеляційний суд, були погрози по спаленню офісу. Так?
Да?
Відповідно, також особистий тиск на них, там, і намагання підкинути різні заборонені речі адвокатам. Ну, тобто здійснюється все можливе, щоб адвокати не займалися об'єктивно цією справою.
Стосовно сьогоднішньої заяви Москаля, там не лише наведені, ну, <clears throat> скажімо так, факти, але там є і оціночні судження. Я зараз не готова, я не юрист, як Рома, але закон про державну службу щось там говорить про те, що певна посадова особа не дуже має право робити певні висловлення. І таке інше. Чи будуть позови за наклеп, за нанесення шкоди репутації, за неправдиві звинувачення, крім тих всіх справ, що вже порушені строком?
Я особисто очікую, що все ж таки у пана Москаля десь прокинеться совість і він вибачиться за всі ті наклепи, які він зараз робить. Бо всі прекрасно розуміють, що це наклеп. Звичайно, на мою думку, ми будемо готувати такі заяви і будемо їх оприлюднювати, тому що це є фактичний наклеп.
Закінчилося 23 січня вранці тим, що було оголошено досягнено домовленість. Двоє хлопців, які залишились під вартою в лікарні, так? І Вами, юристами, буде спровоковано порушення щодо перегляду апеляції. Яка тут, ну, дехто каже, що апеляція це, власне, є переглядом, тобто перегляд апеляції. Як це технічно буде робитися, на якому це етапі?
В зв'язку з новими обставинами, які відкрилися.
Є два варіанти перегляду даного рішення. В зв'язку з новими обставинами, це перший варіант. І другий варіант, просто слідчий, я рахую, він зобов'язаний змінити підозру по двох особах, взагалі закрити справу, які не причетні. І вже змінювати запобіжний захід. Моя думка така, будемо переглядати за новими обставинами апеляційного суду. Тому що всі обставини дійсно є.
А який розвиток подій взагалі, який має бути результат, якби він вас задовільнив? Тобто обов'язково всіх випустити, чи ви все-таки за те, щоб якби був якийсь розгляд, але у нормах закону?
Я від себе можу відповісти так. По крайній мірі, щодо трьох осіб справа має бути закрита. Що принаймні. Інші особи мають бути звільнені. І звільнені вони мають бути негайно. Тому що в цих діях не то, що немає злочину, там взагалі нічого немає. Те, що ми побачили на відео, змонтованому працівниками правоохоронних органів, бо воно і дійсно змонтоване, всі це прекрасно бачили. Я особисто в їх діях не побачив жодного ознак злочину.
Такі події відбуваються сотнями і десятками кожного вечора, кожної ночі. Тобто якась там тяганина, шарпанина одне з одним. І, відповідно, хуліганство, четверта частина, яку їм інкримінують, це абсолютно непорівняні речі.
Яка ситуація з лікарнею? Відомо, що раніше і так були проблеми з допущенням адвокатів, близьких і медиків до хлопців. Яка ситуація зараз з двома тими, хто в лікарні, чи ви їх вже бачили і що там з медициною?
Бачив мій колега, сьогодні з ним спілкувався. За його словами, у Петра дуже погана ситуація з ногою. У нього йде загноєння ноги. Його оглянули. Медична допомога у нас в лікарні надається, належної, в принципі, назвати не можна.
Тому нам ще прийдеться, ми будемо змушені контролювати і змушувати саме лікарів виконувати свої обов'язки, тобто надавати нормальну медичну допомогу. Бо питання не стоїть навіть в тих ліках, які потрібно, звичайно, що надати медикаменти необхідні, це не є для нас проблема, так? А проблема є в тому, щоб ті лікарі надавали необхідну і адекватну медичну допомогу. Бо так, як їй надали перший раз, витягнули кулю і зразу зашили ногу, так, а всередині ніхто нічого не чистив, і після цього нога пішло зараження, почало гноїти всередині, то зрозуміло, який рівень допомоги медики надали. Так же само і другу бісу, якого поранення було в область шиї, так куля була теж вилучена, зашито, там все загноїлося, тобто рівень медичної допомоги практично нульовий.
Вони в обласній, зараз міській.
Міський.
Міський.
Маєте можливість до них доступу як адвокат? Тобто з цього боку немає якихось перешкод?
Сьогодні мій колега був. Підзахисник з ним розмовляв. Знову почались там якісь рухи, якісь заяви треба було писати, але це формальність, щоб не нагнітати обстановку, написали заяву, хоча я не зобов'язаний був цього робити, але написали і його допустили.
Ми вас обов'язково будемо інформувати, як тільки вони почнуть знову займатися свавіллям.
Коли можна очікувати на перегляд апеляції?
На завтра заява буде готова, певно.
А тим, що вони вам не віддають оці резолютивні частини, тобто першу частину, то це якби затягують якось терміни, чи чому, на вашу думку, взагалі це відбувається?
Це є звичайна процедура затягування часу.
Щоб ви не вклалися у свої терміни, чи чому?
Терміни у нас зберігаються, терміни у нас подачі є.
Я думаю, що це робиться для того, щоб в той час десь зліпити ще якісь справи, можливо, в інших областях, пред'явити звинувачення хлопцям, ну, і відповідно, чи, скажімо так, тут суд постановляє відпустити, значить, а по іншій підозрі будуть затримувати. Ну, це стандартна практика, то я думаю, що не виключений такий варіант. Для цього і затягується час, щоб напрацювати більше матеріалів і зліпити якісь сфальшовані кримінальні справи.
В тій ухвалі, навіть яку вони нам видадуть через 5 днів, там нічого нового для мене особисто не буде. Я готовий працювати без цієї ухвали і абсолютно подам адекватну заяву.
А коли вони мають її зачитати повну?
Завтра о 16 годині у другому залі має бути оголошена повна частина ухвали. Хто хоче побачити, може підійти в апеляційний суд, всі прекрасно побачить, що ніхто цю ухвалу зачитувати в повному обсязі не буде.
Все одно будуть подальші суди, подальші розгляди. Який ваш прогноз? Чи є вірогідним, можливим з юридичної точки зору, що він буде закритим?
Ні. Закритим він не буде однозначно, тому що немає жодних підстав закривати засідання суду. Я вважаю, що судді вони не самовбивці, щоб приймати рішення про закриття розгляду суду. Тому що юридично немає жодної підстави, щоб вона була закрита.
З чим пов'язана така активність, завзятість Геннадія Геннадійовича в цій справі, така численна кількість заяв, тобто така підготовка інформації? Ну, я працювала в адміністрації, знаю, що голова ОДА, він зайнята людина, і аби підготувати сьогоднішню заяву, скільки там по Києву, по інших справах, ну, треба постаратися. Має інші справи, там областю трошки керувати. Чим ваша
Ну, насправді область на другому місці стоїть, на першому місці це стоїть боротьба з правим сектором, так? Тому що, як я вже і казав, правий сектор є кісткою в горлі режиму Порошенка. Відповідно, любими шляхами намагаються здискредитувати від керівного складу правого сектора до рядових бійців, навіть ті, які героїчно захищали нашу батьківщину в самих гарячих точках. І тому, звичайно ж, першочерговим завданням Геннадія Москаля є не дбати про Закарпатську область, а максимально виконати, скажімо, побажання своїх господарів зверху. Так, це по дискредитації, по тому, щоб посадити хлопців якомога більше, ну і перед населенням показати образ правого сектора як бандитського угрупування.
А хто є господарі зверху?
Ну, це треба питати у Геннадія Москаля, та як він є голова адміністрації, то відповідно ясно, що на Банковій його господарі сидять, які дають йому чіткі вказівки. Так само і вказівки судам, прокурорам і всім іншим, які виконуються за ним.
Ці господарі в Україні?
Так.
Таке питання, ну, не трохи політичне насправді. Є якби таке, скажімо так, переслідування, можливо, з боку пана Москаля по відношенню до місцевого правого сектору. З іншого боку, на суді був представник блоку Петра Порошенка, який також хотів брати ніби хлопців на поруки. Тобто, чи не може бути, що це щось особисте пана Геннадія, а не от цілий режим і так далі? Тому що мене здивувало те, що він, в принципі, приїхав. Чи це щось, хтось його знає, можливо, чому так відбулося?
Ну, я коротко відповім. Розумієте, багато депутатів, народних депутатів України, незалежно від того, в якій вони фракції знаходяться, чи від якої політичної сили вони прийшли, вони є патріотами, так, і порядними людьми. Тому ми відкидаємо їхні політичні, скажімо так, вподобання, так, або від ті політичні сили, від кого вони прийшли. А про те, що переслідування йдуть, доказує не тільки, що на Закарпатті Геннадій Москаль дискредитує правий сектор. Насправді і в багатьох інших областях відбувається така ситуація. У нас так само в Кіровограді сидять ув'язнені хлопці, які очікують суду за погром, скажімо, чи розгром підпільного нелегального бізнесу гральних автоматів, так, від якого живиться, скажімо так, еліта в кавичках, верхівка в області. Так само у нас в Києві <coughs> був заарештований один з бійців Добровольчого українського корпусу за звинуваченнями, що він в Донецькій області вчиняв розбійний напад, хоча саме в час цього вчинення розбійного нападу він знаходився поранений в Києві в лікарні, так, про що свідчать і довідки, і всі інші і свідчення, так, і медиків, і відповідна документація. Він фізично не міг вчиняти розбійний напад в Донецькій області, тому що він ходити толком не міг. Але це не завадило його викрасти біля під'їзду, не завадило його переправити в Маріуполь слідчий ізолятор, тому що це якраз та територія, де добре утримувати наших хлопців, так, і відповідно тепер чинити над ним розправу. Тобто не йдеться тільки про Геннадія Москаля і тільки про Закарпатську область. Це явище є все українське. В Одесі керівник правого сектору Сергій Стерненко теж переслідується.
владою за те, що боровся з особами, скажімо так, з кола сепаратистів, так, відповідно, теж його звинувачують у всіх смертних гріхах. І я думаю, якщо зараз ще згадати, то ми ще декілька знайдемо таких резонансних справ, які стосуються і не тільки бійців правого сектора, а й бійців інших добровольчих підрозділів. А їх сидить насправді десятки і сотні, і сотні в Україні. Тому Геннадій Москаль є просто гвинтик цієї системи, яка абсолютно нічим уже тепер на даний момент не відрізняється від тої системи, яка була вибудована при Януковичу. Деколи вона навіть трошки страшніша і трошки більш вдосконалена, ніж була при Януковичу.
Тоді дякуємо вам.
Шановні, дякуємо вам. У нас брифінг затягнувся.